Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати іще один дуже смачний салат з кабачків. Назва цього салату – салат чилі. Ось такий вигляд він має. Смак у нього пікантний. Якщо зацікавив вас рецепт цього салату, дивіться моє відео. Для приготування нашого салату нам потрібно взяти три кілограми кабачків. Я взяла такі ось молоденькі кабачки. Нарізати їх потрібно або ж напівкільцями, або ж соломкою. Ми будемо нарізати напівкільцями. Подивіться, кабачки дуже молоденькі. Шкірка у молодих кабачків також дуже м'яка, і тому ми шкірку не знімаємо. Якщо ж це кабачки вже старі, тоді вам потрібно вийняти насіння і зачистити шкірку. Також із старих кабачків можна готувати цей салат. Але, звісно, з молодих це буде краще. Ось на такі бруски я нарізаю наші кабачки. Порізали ми наші кабачки, поки відставляємо в сторону. Далі нам потрібно взяти три морквини великі і потерти ось на такій терці. Приготували ми всі інгредієнти, тепер будемо змішувати в кастрюлі. Отже, в кастрюлю висипаємо наші кабачки. Нагадую, тут три кілограма. Три великі морквини потерла на тертку з великими вічками, дві столові ложки солі, один стакан олії. Я зважила, тут олії сто шістдесят міліграм. Також нам потрібно додати кетчуп чилі. В пачці тут двісті п'ятдесят грам, а нам потрібно додати п'ятсот грам. Тут двісті п'ятдесят грам, а нам потрібно додати п'ятсот грам. Включаємо вогонь і на маленькому вогні до моменту закипання трошки помішуємо. Повинно прокипіти двадцять хвилин. Далі ми візьмемо сто грам чеснику, подавимо на чеснокодавку і додамо, щоб ще прокипіло п'ять хвилин. І також додамо тоді оцет. Оцту пів стакану вісімдесят міліграм. Отже, включаємо вогонь і починаємо варити.
Починаємо спочатку на маленькому вогні, поки не пустить сік. Пройшло двадцять хвилин. Додаємо ми пів стакана оцту дев'ятивідсоткового вісімдесят міліграмів. Кипить наш салат на маленькому вогні.
І
сто грам чеснику. Почавила я чесник на чеснокодавку. Перемішуємо і ще даємо десять хвилин прокипіти. Все, пройшло тридцять хвилин. На цьому етапі ми виключаємо вогонь і при стерилізації води повинно бути. Ось такий вигляд мають наші салати. З цієї порції вийшло у нас вісім півлітрових баночок. Це дуже смачний та пікантний салат. Спробуйте приготувати для своїх рідних та близьких і не пожалкуєте. Якщо сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.